Усім привіт! Сьогодні на огляді Volvo V сорок з Нідерландів. Автомобіль свіжо пригнаний, без жодного підкрасу. Ось такий красивий колір має. Денні ходові вогні, легкосплавні диски, чудова зимова резина, нові гальмівні диски та передні колодки. По характеристиках один і шість дизельний двигун D два, дуже надійний та економічний, вісімдесят чотири кіловати, сто п'ятнадцять кінських сил. Орієнтовно дванадцять секунд розгін до сотні. Середній розхід по місту взимку зараз у мене, що не помиляюсь, п'ять і один літра. По трасі ця цифра взагалі може опуститися до чотирьох літрів. Дуже красивий, дуже стильний, чудова шумоізоляція, м'яка підвіска, дуже сучасний дизайн. Автомобіль дві тисячі тринадцятого року, проте модельний дві тисячі чотирнадцятий. Дуже красива оптика, задні парктроники. Відразу пробіжусь по кузову по підкрасу.
Пробіжусь по всіх важкодоступних місцях. Погода трішки сьогодні несприятлива для оглядів, але що маємо, те маємо. Також криша. Ще чуть не забув, кришка багажника. сто десять, дев'яносто три. Автомобіль без жодного підкрасу.
Багажне відділення. Має оригінальний килимок резиновий Volvo. Також подвійне дно. Можна ставити, щоб пакети не падали. І також є компресор та герметик для шин. Аптечка, аварійний знак, усе на місці.
Дуже красиві фари. По салону задній ряд, як для хетчбеку, дуже багато місця. По салону. Руль не перешивався в ідеалі, сидіння в ідеалі. По комплектації склопідіймачі, регулювання електродзеркал, датчики світла та дощу, автоматичне світло, мультикермо шкіряне, ось у такому стані, електронна панель приладів, красива стильна ручка з підсвіткою. По комплектації також старт-стоп, задні парктроники, однозонний клімат, сервісний статус через вісімнадцять тисяч, ну, але, як ви розумієте, у нас сервіс треба робити частіше, це орієнтовно через вісім тисяч. Сообщення. Дуже стильна ця панель електронна, просто нереальний вигляд. На сьогоднішній день, якщо вас цікавить, майже повний бак дизельного палива, що немало важливо, безрамкове дзеркало, підсвітка салону з можливістю вибору кольорів. Автомобіль. Ви можете оцінити, в якому стані все. Два підстаканнички, алюмінієві накладочки, дуже стильно виглядає, дуже сучасний дизайн. І цей звук замикання дверей. Також зараз покажу підкапотний простір. Ось так виглядає. Антифриз в нормі. Двигун працює рівно, чітко, без посторонніх шумів, звуків. Е- Ремінь Г Р М замінено на сто п'ятдесят дев'яти тисячах.
Акумулятор новий, дев'яносто п'ять відсотків орієнтовно пускових токів. Також для тих, хто не знає, в комплектації є подушка безпеки для пішоходів. Також для тих, хто знає, хто не знає, в автомобілі наявна система CitySafety. Якщо коротко, система працює таким чином, що коли йде різке скорочення дистанції, автомобіль автоматично гальмує. Знаходиться у місті Луцьк. Зроблено сертифікат та всі документи для постановки на облік. Ціна у Луцьку одинадцять двісті.